Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Неіснуючі донати для Порошенка. Я про це не те, що мовчати не стану, я про це криком загорлаю, пише військовий Калинчук Вовнянко. По мережі несеться розгін, ніби Петро Порошенко придбав державні військові облігації не на свої кровні, а на гроші донатів, що йому пересилають пересічні люди. Якийсь нікому невідомий доти політолог Валентин Гладких, двоюрідний брат російського генерала, що героїчно загинув під час російської каральної операції у Сирії, написав таке: чиї це гроші, не Петра і не Марини, як написано в його пості. У платіжці зазначено, що купує облігації благодійний фонд Порошенка. Це фонд, куди українці донатять Порошенку на Зе Ес У. Це у тому числі гроші українців на мавіки, рації та інші речі для фронту, а не на заробіток Петру Олексійовичу. Вже тут можна закінчувати дискусію, шановні. Наведіть мені бодай один приклад, коли людей закликають донатити на фонд Петра Порошенка. Гов. Правда, така донатити українців закликає справа громада. Вона так співпрацює з фондом Петра Порошенка по багатьох проєктах, але це цілком окрема організація. Ба більше, як усяка організація, що займається благодійністю, справа громад веде звітність і регулярно проходить державний аудит. Тобто будь-які переговори коштів справи громад на фонд Петра Порошенко будуть знайдені аудиторами, а цей ай-яй-яй благодійна організація має витрачати кошти на благодійність, а не на переведення іншим фондам. Має хтось такі факти на руках? Ну, нас Свинарчуків докази шукають уже п'ять років, не знайшли ніфіга. З чого ж тоді наповнюється фонд Порошенка? Не знаю, але припускаю, що з пожертв небайдужого бізнесу, який хоче взяти участь у діяльності фонду Порошенка. Зрештою, цю інформацію фонд Порошенка так само надає аудиторам, а аудитори Україні зубасті, як Держаудитслужба в нас ледь не зупинила виробництво зброї. Без жодної шкоди для себе вся країна в курсі. А нащо ж Порошенко придбав облігації від імені фонду, а не від свого власного імені, запитаєте ви. Відповідь очевидна, тому що прибуток від облігацій отримає фонд Порошенка, тобто витратити ці кошти можна буде знову ж таки на благочинність. Тобто з коштів, які зелена влада сплатить фонду Порошенка, особисто Петро і Марина Порошенки собі в кишеню не покладуть жодної копійки. Якщо ви дочитали сюди, не пошкодуєте, бо далі починається дивовижне. Скажіть, коли ви гроші на депозит кладете, ви прибуток отримуєте? Безумовно. А можете ви скористатися коштами з депозиту? Не можете. Тобто, якщо у той час, як ваші гроші лежать на депозиті, ви щось купите, це буде з грошей депозиту чи з якихось інших, звісно, з якихось інших. Так от питання до брата російського генерала Гладких. Якщо Порошенко придбав військові облігації, на які кошти він купує і купуватиме надалі, побачите безпілотники Посейдон, вантажівки Дафа, залізні лазні бральні, Пересувні авторемонтні майстерні, броньовики, Ф П В-дрони та засоби РЕБ виходить на свої кровні. Це злочин, це створює якісь проблеми. Правда така. Естрадно-циркова влада, чиї серіали в Росії крутили ще багато місяців після вторгнення і сплачували роялті, очевидно, намагалася споплюжити Порошенка, закинувши йому, що він отримав прибуток від угорських облігацій. Порошенко у відповідь придбав на сто п'ятдесят шість мільйонів гривень військової облігації від імені фонду, тобто не для себе, а на благочинність. Тобто зелена влада тепер Порошенкові винна п'ятдесят мільйонів гривень, що не обкладаються податком. Зелена влада сама встановила такі правила. Негарно вийшло, правда. Я б ще погодився із заявою, ніби оцю побрехеньку, нібито Петро Порошенко уклав кошти донатів, які його фонду ніхто не перелічує, заспустила Москва з метою посварити владу і опозицію. Якби не одне але, цю брехню радісно перепостили низка дуже принципових українських ЗМІ та телеграм-каналів, а ще й масово забутва середніх та дрібних порід. За це щиро дякую зеленій владі. Нагадала, немає ніяких не на часі. Навіть під час війни у зелених на першому місці збереження влади, збереження влади у найбільш огидний спосіб грою на настроях сімдесяти трьох відсотків. В той же час сотні тисячі військових готові прийти і підтримати Порошенка у цьому питанні, оскільки він дійсно допомагає. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.